Нормально. Стан задовільний.
Відповідає Сергій, сорокавосьмирічний боєць, який ще декілька днів тому був на межі життя та смерті. На Донеччині він отримав тяжке мінно-вибухове поранення. Осколки снаряду застрягли в руці та шиї, а один пробив легеню та увійшов просто у серце воїна.
Вот видите осколок, который находится в сердце и движется в такт.
Бачите, уламок знаходився у серці. Ось він рухається у такт серцю.
Вот это повреждение легкого, вот это вот затемнение.
Ушкодження легені, ось затемнення.
Тут все должно быть светлое.
Уламок пройшов ось так, зверху.
Осколок прошел вот так вот сверху. Вот это осколки у него в шее, обратите внимание, вот это.
А це уламки у нього в шиї.
Воїну З С У неабияк пощастило, що уламок застряг у товстому серцевому м'язі.
Там, где он зашел, располагается очень крупная артерия сердца.
Там, де він зайшов, розташована дуже велика артерія серця.
Он прошел вообще под ней. То есть, если бы он повредил ее, то у пациента был железный бы инфаркт миокарда.
Він пройшов під нею. Якби уламок пошкодив артерію, сто відсотків був би інфаркт міокарду.
И хорошо, если бы он дожил бы до момента приезда к нам в наш город, потому что кровотечение же спас у таких пациентов.
І це було б диво, якби він дожив до приїзду у наше місто.
Втім, гострий уламок понад сантиметр у довжину міг будь-якої миті зміститися та пробити тонкі стінки серця. Потрібна була складна операція. Медикам довелося на п'ятнадцять хвилин зупинити серце бійця. Його функцію взяли на себе апарати.
Все оно забирает кровь из пациента, через специальный аппарат его оксигенирует, насыщает кислородом и возвращает, минуя сердце, сосуды, берется из вен и возвращается в артерию.
Обладнання забирає кров пацієнта, оксигенує, насичує киснем і повертає, оминаючи серце у судини. Серце – орган рухомий, оперувати його технічно складно, а коли воно нерухоме, можна виконати процедуру, не пошкоджуючи тканини.
В этот момент сердце не, сердце руки не работает. Это, это позволяет.
Осколок дістали магнітами, які задля таких операцій передали медикам волонтери. Поранений йде на поправку.
Полностью компенсированный пациент, дренажи удалены. И сегодня он будет переводиться в общую палату.
Пацієнт повністю стабілізований, дренажі видалені. Наша праця дала гарний результат.
Эта операция проходила четыре часа.
Тепер пацієнт має всі шанси повністю відновитись.
Після такого поранення реабілітація триватиме принаймні три місяці, кажуть медики, але Сергій зможе повернутися до повноцінного життя. Вдома на тата чекають троє дітей. Нині найбільше боєць мріє про перемогу. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.